Привіт, друже! Відгадай, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим білим вкрила. Згадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, це зима, розумничка. А зараз пограємо в гру. Я називаю предмет чи явище, а ти кажеш, що з ним буває взимку. Дерева. Так, дерева голі, без листя. Погода. Так, холодна, морозяна, сніжна. Вітер. Так, колючий, холодний, поривчастий. Добре, розумничка. А зараз подивись на картину, що ти на ній бачиш? Так, дітей, дерева, санчата, сніговик. Послухай уважно, як я опишу картину, а ти спробуй повторити. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Марічка везе Тарасика на санчатах, а Оленка та Іванко ліплять снігову бабу. Інші дітки грають у сніжки. Усім дуже весело. А тепер ти спробуй розповісти про зимову прогулянку своїм батькам. До побачення!